Всім доброго дня. Сьогодні друге березня дві тисячі двадцять першого року. Сьогодні сім тридцять е, мене, мене зупинили три патруля поліції. Чекали, поки я вийду з дому, з дому, з свого будинку житлового. Мені інкримінують, що моя машина незаконно перебуває на території України, що якісь підроблені документи, мені не надали адвоката, мене силою е, просто е, забрали в мене автомобіль. Е, майже весь райвідділ Сколівської поліції номер три. Мені не надають адвоката, мене ніхто нічого не питає, на мене складають якісь протоколи, мене звинувачують, мої документи перевірили, проблем немає, перевіряють, я прошу перевірити другі документи других, другого автомобіля, який ніби підозрюється на тих самих номерах. Відмовляються, я дзвоню на сто два, хочу зареєструвати заяву, в мене заяви не приймають. Працівники поліції себе поводять дуже зухвало, дуже упереджено. Просто мене сьогодні за мою позицію, за те, що я висвітлюю незаконні вирубки, за те, що я висвітлюю корупційні дії працівників поліції, що вони приховують, як вони б'ють машини Сколівського райвідділу поліції, що вони бездіяльні. Вони вирішили мене сьогодні забрати мій автомобіль і вирішили мені закрити рота, вирішили таким чином мене просто взяти і від того світу відрізати, щоб я не міг більше говорити, висвітлювати, показувати бездіяльні дії можновладців, бездіяльні дії працівників поліції, начальника поліції Сколівського райвідділу поліції. От отак, отака сьогодні в нас держава. Звертаюся до президента України, до, до міністра Авакова за е, бездіяльні дії е, працівників поліції Сколівського райвідділу. На мене зараз йде тиск, мене зараз хочуть любим способом е, знищити, забрати, е, тому що я показую, е, як фури лісу вивозяться, як вивозиться, е, як відбувається бардак в нашому Сколівському районі. Дякую, максимум дане відео перепоширте і покажіть всім, що сьогодні відбувається у, у райвідділі в Сколь, в Сколівському, Сколівському районі, працівники поліції як розправляються з активістами, журналістами на Сколівщині. Дякую.